Друзі, добрий день. Дуже приємно бачити так багато людей в цій залі. Я вперше від початку війни беру участь в такому великому грандіозному заході, коли бачу багато знайомих облич. Я не обіцяю вам сьогодні жодних подарунків, але я сподіваюся, що після моєї доповіді, після мого виступу ви винесете якісь практичні рекомендації, які ви зможете застосувати у себе в господарстві для того, аби покращити ваші технології. Моя сьогоднішня доповідь присвячена групі фунгіцидних препаратів, які мають узагальнюючу назву триазоли. І ви їх добряче знаєте, тому що важко уявити собі сучасні фунгіциди або протруйники насіння, в яких би не було цих самих триазолів. Якщо казати про фунгіцидний захист культур, то у нас є три робочі конячки. Одна – це триазоли, друга – стробілурини, третя – SDHI вмісні продукти або їх комбінації. І доволі часто ви можете почути інформацію про те, що ера триазолів завершилася. Це старі сполуки, які давним-давно вже ми втратили свою ефективність, і тому беріть SDHI, беріть стробілурини, бо триазоли – це минуле. Насправді з ними ще є певний потенціал їх використання, і я би хотів вам поділитися певним досвідом. Що стосується триазолів. Триазоли – це сполуки, які блокують синтез стероїдів в мембранах у справжніх грибів. Відповідно, вони мають фунгіцидний вплив на справжні гриби. До триазолів входить дуже багато сполук, які ви знаєте: тебуконазол, метконазол, пропіконазол і так далі. Близькими до триазолів є імідазолінони, наприклад, той же самий прохлораз. В чому специфіка цих препаратів? Ці препарати мають одночасно фунгіцидну і рістрегуляторну дію. І тому, коли ми з вами застосовуємо цей препарат, ми маємо це враховувати, що, по-перше, є ефект на патогенний гриб, а з іншого боку є фізіологічний вплив на рослину. І, відповідно, коли ми застосовуємо, підбираємо речовину і концентрацію, ми маємо подумати і про вплив на рослину, і про вплив на патогена. Ми всі добряче знаємо рістрегуляцію на ріпаку. Коли ми хочемо, аби ріпак добряче перезимував, коли ми хочемо стримати його розвиток, коли ми хочемо, щоб точка росту не піднімалася високо над землею, ми використовуємо, наприклад, тебуконазол. І в даному випадку ми використовуємо тебуконазол вже не стільки як фунгіцид, як рістрегулятор.
На цьому слайді я хочу продемонструвати вам, власне, як працює ця сама рістрегуляторна дія триазольних фунгіцидів. Подивіться, будь ласка, на цю фотографію. У нас з вами є проростки сої. Вони красиві, потужні, зелені, з розвиненою кореневою системою, на якій немає жодної хвороби. Ну просто краса, а не проростки. Але якщо подумати, а цим проросткам 3 тижні. Тобто вони зупинилися в своєму розвитку і далі не розвиваються. Оце і є та сама рістрегуляторна сила триазолів. Дивіться, в рослинах є гормон гіберелін, як гормон росту, і триазольні продукти можуть впливати через гіберелін на розвиток надземної частини рослини. Вони можуть уповільнювати розвиток надземної частини рослини, і це ми з вами спостерігаємо на цих самих проростках, коли корені розвинені нормально, а надземна частина уповільнена. Ви можете сказати про те, що розвиток коренів значною мірою залежить від листків. Не буде у рослини листків, звідки їй брати поживні речовини, аби росли корені. Але на ранніх етапах розвитку проросток використовує в основному запаси поживи із насінини. Він мало залежить від фотосинтезу, і тому на ранніх стадіях розвитку рослин триазольні продукти фактично не впливають на розвиток кореневої системи, але при цьому можуть доволі добряче пригнічувати розвиток надземної частини. І на цьому слайді ви можете побачити, що різні азоли різною мірою це роблять. Чому, наприклад, до протруйників насіння пшениці кладуть тебуконазол, а до протруйників насіння сої ніколи не додають або в великих концентраціях принаймні тебуконазол? Тому що вона або не зійде, або вона зупиниться в своєму розвитку і залишиться от такою, як ви бачите на цьому слайді. Дивіться, що буде з цією соєю трішечки пізніше. Трішечки пізніше ви можете побачити тенденцію, що деякі рослини розвиваються приблизно так, як в контролі, деякі рослини дуже сильно пригнічені, деякі помірно пригнічені. Це дослід, який я проводив безпосередньо сам, тому що коли приїжджає будь-яка хімічна компанія і продає вам азольний продукт, часто кажуть: беріть мій азол, тому що він швидко рухається в рослині, він дає швидкий стоп-ефект для хвороб. Приїжджає інший і каже: беріть мій азол, він повільний, але за рахунок цього він має тривалий захист. Ми розуміємо, що це протилежні речі, але кожен хоче показати одну сторону медалі і приховати протилежну. От у нас перший стовпчик – це контроль, це насіння, оброблене водою. А потім діфена, епоксі, мет, пен, пропі, протіо, тебу, тріті і ципроконазол. І ми можемо бачити, що серед азольних продуктів є ті, які сильно Мають виражені рістрегуляторні властивості, ті, які мають помірні рістрегуляторні властивості, і ті, які мають слабкі рістрегуляторні властивості. І ми маємо з вами навчитися це використовувати. Звісно, бобові є найбільш чутливими, і тому на бобових це можна побачити найяскравіше. Але насправді та сама картина може спостерігатися навіть на злаках. Та сама картина, дивіться, у нас проростки пшениці. Контрольний варіант, а потім в однакових умовах, в однаковій концентрації оброблені протруйником речовини. Діфена, епоксі, мет, пен, пропі, протіо, тебу, тріті і ципроконазоли. Умовно кажучи, ми їх можемо розділити на три групи, які я зазвичай називаю важкі азоли, м'які азоли і проміжні триазоли. Які азоли ми можемо чітко і сміливо назвати м'якими азолами, тобто які не мають рістрегуляторної дії? Ну, наприклад, це діфеноконазол і протіоконазол. Вони настільки м'які, що вони фактично не пригнічують розвиток рослин, а інколи навіть і стимулюють. Але чи можемо ми використовувати ці речовини, наприклад, для того, аби регулювати ріпак? Навряд чи, бо вони не дадуть ніякої сили. Що у нас є на протилежному полюсі? На протилежному полюсі у нас є найтоксичніші, з найбільшим фітотоксом азоли – це ципроконазол, епоксиконазол і пропіконазол з літерою П. Вони мають найбільш рістрегуляторні властивості. Це означає, що вони можуть задавити розвиток рослини, якщо ми використаємо їх в високих концентраціях, і чим молодша рослина, тим більше буде цей самий ріст-регуляторний ефект. Тритіконазол – це доволі м'яка сполука, але це залежить від культури. Наприклад, для пшениці, для злаків тритіконазол ми можемо віднести до м'яких, а на сої він вже все ж таки належить до таких помірно важких. І у нас є середня група, куди потрапляють всі ці тебу, метконазол, пенконазол, які і не сильні, і не слабкі. Чому ми з вами, як ріст-регулятори на ріпаку, використовуємо, наприклад, тебуконазол? Тому що він в однакових концентраціях має і фунгіцидний ефект, і рістрегуляторний, який ми хочемо отримати. Чому ми не використовуємо, наприклад, діфеноконазол або протіоконазол? Бо вони не мають рістрегуляторного ефекту і, відповідно, нема сенсу їх застосовувати. Чим ми можемо замінити тебуконазол? Найпростіший спосіб – це замінити речовинами, які мають подібну фітотоксичність, наприклад, метконазол. Чи можемо ми замінити тебуконазол на важкі азоли? Можемо, але ми маємо правильно підібрати їх концентрацію.
Чому треба замінювати тебуконазол як ріст-регулятор ріпаку? Ви всі, хто вирощують ріпак, бачите картину, що в цьому році раз зрегулювали ріпак тебуконазолом, два зрегулювали тебуконазолом, а потім ріпак в плані ріст-регуляції нормальний, а в плані хвороб погано. Лізе фомоз, лізе борошниста роса. І ми бачимо ситуацію, що за багато років, коли ми на одній і тій самій культурі використовували одну й ту саму речовину, тебуконазол перестав бути ефективним фунгіцидом на ріпаку. Це тепер тільки ріст-регулятор, а як фунгіцид він вже заслабенький, йому треба шукати якусь заміну. В цьому році в дослідному полі компанії Continental Farmers Group ми тестували можливості застосування важких азолів. Дуже важко вгадати концентрацію, але принаймні епоксиконазол проявив себе як дуже-дуже потенційна гарна сполука. Його треба використовувати в значно менших концентраціях, ніж тебуконазол, але він може бути потенційною заміною тебуконазолу як рістрегулятора на ріпаку. Я поки що не можу називати конкретних концентрацій, тому що на основі однорічних досліджень зарано робити остаточні висновки, але ми пам'ятаємо потенціал. Ці сполуки, важкі азоли при правильно підібраній концентрації можуть давати певний ефект. Ще одна особливість, на яку я би хотів звернути увагу. Знов таки, за участі компанії Continental ми закладали велику кількість польових дослідів цього року, коли вивчали вплив важких сполук на ранні стадії проростання пшениці. От ми знаємо, наприклад, що є така сполука, яка називається прохлораз. Вона є дуже сильним фунгіцидом для контролю кореневих і прикореневих гнилей, але одночасно з цим має такий недолік, як фітотоксичність. Тому дамо її забагато, маємо сильний ефект, але сильне пригнічення, дамо її мало, не маємо пригнічення, не маємо фітотоксу. Те саме стосується і тебуконазолу. Його в протруйниках може бути 12 грам, 24 грама, 36, більше 36 зазвичай майже ніхто не кладе. Так от подивіться, взяли пшеницю, протруїли. Перший варіант – це 125 грам прохлоразу плюс 12 грам тебуконазола, другий варіант – 12 грам тебуконазолу, потім 24, потім 36. І що ми бачимо? На ранніх етапах та в контрольному варіанті і там, де мінімальна концентрація тебуконазолу, поле зелене і пшениця в шильці, а на різних інших ділянках пшениця ще не проросла.
Потім вона проростає, але вона певною мірою відстає в своєму розвитку. Проходить певний період часу, і ми робимо другий облік. І ми бачимо, що всі посіви рано чи пізно досягли планової густоти, але все одно певною мірою відрізняються за висотою від контрольного варіанту. Що це означає? Ми з вами звикли до використання рістрегуляторів на ріпаку, але ми свідомо або несвідомо робимо рістрегуляцію на пшениці. Уявімо собі таку ситуацію, що у нас з вами ситуація цього року, ну, наприклад, вимушений пізній посів пшениці, і ми її сіємо дуже пізно. І при цьому ми використовуємо жорсткі протруйники, які мають фітотокси, які пригнічують розвиток ростків. За таких умов наша пшениця з великою вірогідністю піде зимувати в шилі або в стадії 2-3 листків, вона не встигне розкущитися, бо ми її зрегулювали. Уявімо собі протилежну ситуацію. У нас з вами ранній посів і регіон забезпечений опадами, регіон забезпечений вологою. І тоді, якщо ми з вами використаємо якийсь слабенький, м'якенький протруйник, то пшениця переросте, сформує величезну біомасу. На цій біомасі закріпляться хвороби, септоріоз, борошниста роса, з весни снігова пліснява, і ми не будемо знати, що робити. Відповідно, як використовувати рістрегуляторну властивість азолів в протруйниках, наприклад, для пшениці? Якщо у нас гарантовано пізній посів, то краще використовувати ті сполуки, які не мають рістрегуляторної дії, або ті, які стимулюють. Якщо ми з вами маємо ранній посів і регіон забезпечений вологою, нам вигідно використати такий протруйник, який не дасть їй перерости, який дозволить їй піти в зиму в нормальній фазі. На жаль, досвід рістрегуляції на пшениці в Україні, ну це щось таке космічне, про що ніхто не замислюється, але тим не менше воно має місце. <clears throat> Наступний момент, дивіться, в цьому році, як і взагалі час від часу трапляється проблема сажок. І в цьому році була карликова сажка пшениці, і багато хто її бачив і через це мав проблеми з елеваторами і з класом пшениці. Ми знаємо, що еталоном контролю сажкових хвороб на пшениці в протруйниках є той самий тебуконазол. З одного боку дешево і поширено, з іншого боку він є ефективним. Але у разі, коли мова йдеться про карликову сажку, то тебуконазолу не вистачає, його радять чимось покращувати, чимось посилювати. І тоді компанії радять речовини, наприклад, дифеноконазол, протіоконазол і тритіконазол. Питання, а чому саме ці? Невже мед не спрацює, невже пен не спрацює? А справа полягає в тому, що якраз це і є трійка м'яких азолів.
От додамо один з трьох м'яких азолів, і ми маємо посилення ефекту контролю сажкових хвороб. А питання, а що потрібно задля того, аби цей протруйник спрацював? Важлива не тільки назва речовини, а важлива і концентрація. Бо часто питають про те, що треба додати до протруйника насіння пшениці, щоб вбити карликову сажку. І компанія приходить і каже, беріть тритіконазол і беріть дифеноконазол. Назви вони вам назвали. Але концентрації, скільки треба взяти того і скільки треба взяти того. Задля того, аби показати вам тенденцію, зверніть, будь ласка, увагу, що одна із брендових компаній в цьому році зареєструвала протруйник насіння кукурудзи від сажкових хвороб, зокрема проти карликової, проти пухирчастої і летючої сажки. Діюча речовина – це тритіконазол в концентрації 300 грам на літр. Норма використання до 2 літрів на тонну насіння. Тобто скільки його має лягти на тонну насіння кукурудзи? До 600 грам діючої речовини. Чому ми не можемо таку концентрацію покласти тебуконазола? Бо ми матимемо фітотокс. Чому ми не можемо покласти таку концентрацію ципроконазола? Тому що вона взагалі не зійде. Чому ми маємо брати м'які сполуки? Саме тому, що у нас є можливість збільшувати концентрацію в протруйника і не боятися того, що ми задавимо рослину. Тому потенціал контролю сажкових хвороб – це додавання до протруйників м'яких азолів, але їх має бути не тільки назва, але ще й концентрація, бо інакше ефекту певною мірою не буде. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що доволі часто патогени формують резистентність до препаратів. Наприклад, борошниста роса пшениці, борошниста роса ячменю. Колись давно її вбивав навіть звичайний тебуконазол. Але дуже швидко виникають мутації резистентності, буквально за 2 роки вона стає нечутливою до цих препаратів. Але подивіться, будь ласка, на діаграму в правій частині слайда, яка є дуже важливою. Ми бачимо, що до тебуконазолу борошниста роса сформувала резистентність. Але у нас є інші сполуки – епоксиконазол, ципроконазол, пропіконазол, триадимінон і так далі, до яких резистентність могла не формуватися. В чому сила триазолів? Сила триазолів полягає в тому, що до них немає перехресної резистентності. В цьому ж, зокрема, і слабкість SDHI вмісних продуктів. SDHI вмісні продукти часто мають проблему, що якщо виникла резистентність до однієї сполуки, ми втрачаємо і всіх її сородичів одночасно. У випадку з триазолами, якщо ми втратили один азол, ми можемо замінити його на другий. Замінили другий, ми можемо замінити його на третій.
Втрата однієї азольної сполуки не призводить до втрати інших азольних сполук. І задля того, аби це продемонструвати, я хочу поділитися досвідом наших колег, українських колег з компанії «Західний Буг», які, ви знаєте, вирощують цукровий буряк, і в 2020 році вони представили цю інформацію. Ви знаєте, що на цукровому буряку є проблема церкоспорозу, яка може повністю знищувати поля і до яких доволі складно підібрати діючі речовини. Провели дослідження українських популяцій і побачили, наприклад, до бензимідазолів 100% нечутливість. Тобто той же самий карбендазим діє на церкоспороз буряку – 0. Беремо, наприклад, стробілурини, майже 100% нечутливість. Тому застосовувати той же самий азоксистробін для контролю церкоспорозу буряку немає сенсу. А якщо ми подивимося на азоли, ципроконазол, дифеноконазол, епоксиконазол, пропіконазол і протіконазол, ми побачимо, що мутації резистентності або частково сформовані, або взагалі відсутні. І це означає, що якщо ми з вами достаємо із шухляди ті самі азоли і змішуємо їх між собою, то ми матимемо доволі ефективний контроль церкоспорозу. Ви можете сказати, протіоконазол, до якого взагалі немає резистентності. Давайте використовувати його. Це правильно чи ні? Це неправильно, тому що сьогодні мутації нема, завтра вона з'явилася, але її мало, на третій рік вона з'явилася і препарат ми втратили повністю, і протіоконазол стане таким же червоненьким, як карбендазим. Але суміші будуть ефективними. Якщо ми візьмемо, наприклад, протіоконазол і посилимо його, наприклад, епоксі, діфена або ципроконазолом, правильно підібравши концентрації, ми з вами за рахунок азольних продуктів можемо контролювати складну хворобу, яка називається церкоспороз цукрового буряку. Тому є азоли, які використовуються дуже давно і дуже масово, і є вірогідність висока того, що патогени втратили до них чутливість. Якщо дістати із шухляди ті сполуки, які не використовувалися або використовувалися раніше нечасто, у нас може зрости ефективність фунгіцидного захисту. Дивіться, серед азольних продуктів на ринку України час від часу з'являються новинки. І однією з новинок, яка прийшла на ринок України в 2023 році, сполука якої раніше не було триазольної, це мефентрифлуконазол.
Лише в цьому році вперше ми зможемо застосувати її на полях України. Ця сполука є похідним від медичного препарату флуконазола. Тобто в медицині для лікування мікозів людини доволі давно використовувався препарат під назвою флуконазол. Ви можете придбати його в будь-якій аптеці під назвою флуконазол або фуцис. Похідний від флуконазолу називається мефентрифлуконазол, і він виходить на ринок України. В чому переваги цієї сполуки? Переваги полягають в тому, що патогени ніколи не стикалися з цією сполукою, а тому резистентності на 100% бути не може. І це означає, що якщо деякі з азольних продуктів не контролюють взагалі, а деякі контролюють слабенько, то в даному випадку ця сполука певний період часу може бути одним із лідерів у контролі складних хвороб наряду з SDHI вмісними продуктами. Але це не означає, що вона є панацеєю, і це не означає, що ви маєте кидатися тільки сюди і зараз терміново її починати шукати. Тому що існують багато не менш ефективних і дієвих рішень. Ну, наприклад, беремо таку сполуку, таку хворобу, яка називається септоріоз пшениці. Ми її доволі часто бачимо на наших полях навесні. У септоріозу пшениці є проблеми контролю. Наприклад, тебуконазол її не контролює взагалі, стробілурин вмісні продукти її не контролюють взагалі. І тому, якщо виникає таке питання, то нам кажуть, беріть SDHI вмісний продукт, бо інакше немає варіантів. Але цей продукт – це одночасно і здорожчання технології. Якщо ми з вами подивимося британську таблицю по порівнянню ефективності, ми можемо побачити, що мефентрифлуконазол, наприклад, контролює цю хворобу на 4 бали, а в суміші з SDHI він контролює його на 5 балів. Але якщо уважно подивитися цю табличку, ми бачимо, що у нас є сполука, яка давним-давно нам знайома, але яка не набагато поступається мефентрифлуконазолу. Це протіоконазол, який контролює цю хворобу на 3 бали. Можливо, трішечки менше, але все ж таки контролює і контролює непогано. Ми можемо подивитися табличку і побачити, що у нас є стара і напівзабута сполука, яка називається фолпет, яка контролює цю хворобу на 2 бали. Але дослідження показали, що ви берете відомий протіоконазол плюс відомий фолпет, і в комбінації між собою вони можуть дати ефект не гірший за оцей новий, сучасний, мегапотужний мефентрифлуконазол. Я веду до того, що серед азольних продуктів є діючі речовини, які доволі ефективні для контролю навіть складних хвороб.
Ну і врешті-решт, беремо ситуацію цього року. Цього року всі, хто вирощували соняшник, мали величезну проблему із склеротиніозом. Через кошиковий склеротиніоз у нас з вами на величезних масивах осипалися цілі кошики, і ми мали проблему. По-перше, втрати врожаю, по-друге, зараження ґрунту склеротинією на наступні роки, і, по-третє, проблему падалиці, тому що з цими кошиками у нас осипалася величезна кількість насіння. Треба шукати якісь рішення проти склеротиніозу, проти контролю підземної форми склеротиніозу. Фунгіциди і протруйники малоефективні. Проти надземної форми склеротиніозу і на сої, і на соняшнику, і на ріпаку можна застосовувати фунгіциди. І коли зараз в Україні вам пропонують препарати для контролю кошикової гнилі соняшника, зазвичай кажуть, що еталон є боскалід. Або єдина діюча речовина, яка контролює, це боскалід. І альтернативи боскаліду немає. Дійсно, боскалід є дійсно дуже сильна діюча речовина для контролю цієї хвороби. Але давайте подивимося британські дослідження, які ґрунтуються на кількох роках досліджень. Вони комбінували протіоконазол, азоксистробін, дифеноконазол, біксофен, протіоконазол, боскалід і так далі, там різні комбінації. І от узагальнення з приводу того, яку вони проявляють ефективність і як це впливає на врожайність. Ліва частина діаграми – це ефективність контролю склеротинії, права частина – це економічна ефективність в плані врожайності з гектара. І ми можемо побачити, що дійсно боскаліт вмісні продукти, вони в топі. Вони реально дуже і дуже і дуже круті. Але бачите, така синенька пунктирна лінія, блакитна пунктирна лінія. Оця блакитна лінія, яка за врожайності взагалі в топі, а за ефективності фактично не поступається боскаліду, це знов-таки той самий триазол, який називається протіоконазол. Препарат Пролін, така його комерційна назва в Британії, ви можемо побачити, що протіоконазол може бути ефективний. До чого я веду, тому що я вже вичерпав час, відведений на мою доповідь. Серед триазольних продуктів речовини різняться а. За фунгіцидною силою, б. За рістрегуляторними властивостями. Знаючи це, ми можемо використовувати їх собі на користь. Ми можемо не тільки регулювати ріпак, а ми можемо регулювати соняшники, не давати йому формувати дуже високі рослини, або регулювати пшеницю. І розумієте, що в певних регіонах нам треба, щоб вона призупинилася і не сформувала надлишкову біомасу, а в деякі роки, в деяких регіонах її навпаки не треба давити, щоб вона встигла розкущитися до морозів.
До триазольних препаратів немає перехресної резистентності, тому ті сполуки, які раніше не використовувалися або використовувалися не часто, це один із потенціалів, які ми можемо витягнути з кишені для того, аби посилити ефективність контролю. І якщо ви бачите, що одна речовина контролює, ні в якому разі не можна захоплюватися сольними, тобто монопродуктами. Обов'язково страхуйте її іншим продуктом, бо тоді вона буде працювати не рік-два, а тривалий період часу і дозволяти вам зберігати наші врожаї. На цьому моя доповідь завершена, і я би хотів подякувати в першу чергу нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість зібратися тут, працювати, проводити дослідження і збирати врожаї. Дякую вам за увагу і слава Україні!